Нас багато, і ми різні, і живемо на одній планеті, що називається Земля. Наша школа унікальна тим, що багатонаціональна. Тут навчаються діти 17 національностей. Лунають дитячі голоси, що розмовляють різними мовами. Зібралися тут і росіяни, і українці, і грузини, і армяни, і корейці. А так школа, як школа. Невелика і не мала. І навчаються тут звичайні учні, галасливі й тихі, швидкі і повільні, веселі й сумні, бешкетники і не дуже. Чорненькі, рижі і зовсім світленькі. І оченята у них різні, а посміхаються, тянуть рученята і бігають всі майже однаково. І от що цікаво, придивіться за ними уважніше. Вони іноді дуже довго розмовляють між собою різними мовами і при цьому дуже добре розуміють один одного.
Даже в нашем классе получаются армяне, грузины, молдаване, корейцы, русские и украинцы. Но это не мешает нам общаться. Мы дружили и продолжаем дружить, помогая друг другу в трудную минуту.
Ми бачимо, як дитина приносить із собою до школи свою культуру, свою мову.
Do'stlar milliy yurtimni O'zbekiston deydilar, doğib tutgan dunyoni Bog'iboston deydilar.
Իմ սիրելի հայրենիք, սիրում եմ քեզ, հպարտանում եմ հողով, ջրով, իմ մեռնելով։ Սիրում եմ քեզ, իմ հայրենիք, բայց հիմա ես ապրում եմ Ուկրաինում։ Լավ ա, շատ, սիրում եմ քեզ, իմ դպրոց։
Як з одного боку ми, вчителі, виховуємо в ній громадянина нашої держави.
Ребята, сегодня мы с вами начинаем новую тему, раздел математики, которая называется «Теория вероятности». Так как мы с вами живем на Украине, то, значит, ми розмовляємо з вами і українською мовою, тому тема нашого сьогоднішнього уроку – теорія ймовірності. Ви зрозуміли, що теорія вероятності – це теорія ймовірності.
А з іншого вчимо плекати свої національні традиції і коріння.
O'zbekiston ona yurt, dunyoda durdona yurt, har qadamda mehnatkash, do'stlikka yagona yurt.
ალგაინქუშენ კოკორი ნაჯახეოდა იასა, ზარბასთან გაღვიძებოდა ათასუხითა ნიასა, ტოროლა მაჟა ღრუბელში ყრია-ყრიალდი ღაღობდა, ბურბულით გახარებული ნაძვის მიტანას ამბობდა. აპალდის სურფას ქვეყანა ილხინე ივერთხარიო ტაშას ქართველოსავით სამშობლო გაახარო.
Вчителі вчать дітей жити у дружбі, повазі і злагоді, жити як одна велика родина.
В нашей школе очень много национальностей. У каждой национальности свои традиции и свой язык. Но несмотря на это, мы все как большая семья. Всегда готовы выручить друг друга и помочь. А наша школа – это как наш второй дом. Наши учителя как родители. Они тоже всегда могут помочь и научить много новому.
Отака вона наша школа. В Україні є національні школи, але таких, де вчаться разом діти 17 національностей, небагато.
Наша школа всегда отличалась своей поликультурой и толерантным отношением ко всем ученикам, независимо от их национальности, вероисповедания и тем более социального положения. Быть может, поэтому на сегодняшний день мы имеем такой разноплановый ученический состав.
І ми хочемо надати можливість кожній дитині вивчити рідну мову, історію, пісні і танці, традиції і звичаї свого народу. В цьому нам допомагають інтерактивні технології і полікультурне виховання.
Ведь каждый имеет уникальную возможность не только выбирать для себя язык общения, но и приобщаться к культуре других народов. На мой взгляд, здесь созданы все условия для сохранения и развития индивидуальности каждого ученика. А за 11 лет учебы я ни разу не встречалась с какими-либо проявлениями шовинизма и тем более национализма, как со стороны детей, так и со стороны учителей. На мой взгляд, это очень приятное, но довольно-таки редкое явление в наше время.
Уроки, виховні години, фестивалі міжнаціональної культури, що традиційно проводяться у школі, допомагають учням краще розуміти один одного.
Я думаю, в моей дальнейшей жизни мне будет не хватать именно этой атмосферы свободы и уважения выбора, ведь в нашей школе дети получают глубокие познания по всем предметам в соответствии с государственными стандартами. Но в то же время мы получаем что-то несоизмеримо большее, чем просто знания. Это моральные основы, духовные нормы и возможность без боязни высказывать свое мнение. Это я считаю приоритетным в развитии личности любого человека, это сформировало и мою личность.
Статус полікультурної школи надає нам можливість збільшити кількість годин на вивчення національних культур за рахунок факультативів і гурткової роботи. В наступному році ми плануємо організувати роботу факультативів з країнознавства, вивчення культур національних меншин, вивчення національних ремесел світу, літератури. Роботу гуртків ми доповнюємо танцювальними, де будуть вивчатись танці різних народів світу.
Організацію фольклорного колективу, а також театрального гуртка.
Приветствую тебя, родная школа, прекраснее которой в мире нет. Даешь ты знания, служишь доброй воле, уже солидные 110 лет. Ты создана была как храм науки, как детство мир, веселья и надежд, чтоб сеять знания в душу человека, чтоб стал он и достоин, и велик. Да, знала ты и радости, и беды, пред нами вся история встает, но всех учеников твои победы прославили могущество твое.
Дай Бог, щоб учні, які прийдуть до школи завтра, присвятили їй не менш прекрасні рядки.
Коли я заходжу в кабінет, у мене складається таке враження, що я потрапляю у велику родину. Здавалось би, що національні відмінності могли б створювати проблеми у спілкуванні між учнями, у спілкуванні між вчителями і учнями. Але національна самобутність, навпаки, допомагає поважати один одного, прислухатися до думки, співпрацювати разом, а також враховувати індивідуальні потреби кожної дитини.
Не кожна школа може пишатися тим, що її колишні учні із покоління в покоління повертаються сюди вже вчителями, приводять сюди своїх дітей та онуків.
Я, моя жена, мои родители ходили в эту школу. Когда подросли мои дети, стал вопрос, куда им пойти обучаться. Мы решили с женой, что они, конечно же, пойдут в нашу школу, в которой получали образование мы и все наше поколение. Сомнений в выборе не было, потому что в этой школе царит атмосфера дружелюбия, уважение младшего поколения и толерантность среди учащихся.
Через долю кількох поколінь учнів і вчителів пройшла школа за час свого існування. Скільки прекрасних педагогів відкрила, скількох талановитих дітей навчила, скільки доль вона визначила, об'єднав їх спільною пам'яттю, пам'яттю школи, де пройшло їх дитинство. В ній билося і б'ється серце, в ній живе учительська душа, любляча, освічена, шукаюча і творча.